Я вам дякую, дякую за вашу працю. Хай слугує громаді. Да, дякую. Хай, да. Щиро, да. Дякую. Це два треті воно Арсеній Михайлович. Да, дуже, дуже дякую. Хай слугують. Більше 110 автомобілів передані для Збройних сил України. Хай це і стара техніка, але яка слугувала в тому числі і в Овручі, і в Романові. Тому нові автомобілі, які передані від Епіцентра, поїдуть безпосередньо в цих два регіони. Ну і, безумовно, дуже значним підсиленням є швидка допомога класу С, в якій є абсолютно все обладнання, яка куплена за ініціативи першої леді United 24 і, безумовно, три Land Cruiser, Toyota Land Cruiser повнопривідних, які зараз здебільшого використовуються в Херсоні, тому що наші бригади швидкої допомоги виїжджають ротаційним способом і надають допомогу жителям зруйнованих регіонів. Але ми пам'ятаємо, що про пожежі, які в нас були, і в місцях, які важко добиратися, в тому числі, тому ця техніка стане в нагоді і на нашому Поліссі, безумовно. Я скажу, що кожен регіон потребує оновлення автопарку. І ось тільки за період військової агресії ми більше 110 автомобілів продали, але 60 нових автомобілів отримали з різних, із державних коштів, за кошти волонтерів було 25 автомобілів привезено і передано на швидкі допомоги в різні регіони. Тому я дякую всім, хто долучається, і великому бізнесу, Епіцентру, зокрема, сьогодні, і волонтерам, які де в складчину, де хто може, також привозять швидкі допомоги для наших регіонів. Два автомобілі повністю придбані за кошти, от якраз які йдуть на Овруч і на Романів, це автомобілі, які передані Епіцентром, і чотири автомобілі придбані за кошти державного бюджету.